Магія живої музики Національній філармонії України триває 162-й концертний сезон. Це особливий період, коли класична музика переплітається з духом Різдва, пропонуючи слухачам тематичні та святкові програми з українськими колядками, блискучими вальсами та величними симфоніями. Одним із символів Різдва в усьому світі є легендарний музичний твір Миколи Леонтовича «Щедрик». Популярна мелодія знову лунатиме у концертному закладі. Українську щедрівку виконає хор «Гомін» Львівського органного залу.
Цього року хор «Гомін» тішить нас новою програмою, адже вони також підготували вечір українських колядок, пісень новорічних, так, які асоціюються в когось з дитинством, хтось для себе їх відкриває по-новому. І ці всі вечори проходять затишно в світлі свічок.